Традиційно напередодні нового навчального року педагогічні працівники проводять тематичні конференції. Цьогоріч це серпневе рандеву закладів освіти Вараської, Рафалівської, Полицької територіальних громад. В умовах військового стану всі сфери життя суспільства зазнали суттєвих змін. Звичайно, доводиться адаптувати й освітній процес. Проблемні питання стосовно цього обговорили педагогічні працівники.
Важкий час, важкі події, важке життя. Всім потрібно налаштуватися так на роботу. Тому на наших серпневих студіях ми маємо дати якнайбільше інформації, допомогти педагогам зорієнтуватися у всій нормативній базі, щоб вони впевнено крокували з нашими дітьми в цій реформі.
На захід була запрошена експертка з питань освіти, засновниця тренінгового центру «Сертифіковані українські технології освіти» Тетяна Ухіна. Для педагогів вона провела авторський тренінг «Тримаймо стрій. Сім пазлів суперсили, що тримають».
Я заснувала свій тренінговий центр «Сертифіковані українські технології освіти», основна місія якого – створювати мобільний і дуже швидкий контент на потребу нашим педагогам. Я ділюся тими лайфхаками, тими пазлами, які допомагають мені досягати успіху. Так, як було, вже не буде. Ми є взірцем для всього світу, і багато країн захоплено дивляться на нас. Чи то дистанційна освіта онлайн, чи то очне навчання. Ми впораємося. Навіть сумнівів ніхто не має.
Перед педагогами наразі чимало викликів. У центрі уваги забезпечення закладів професійними педагогами, пріоритетні напрямки освіти, методики навчання, соціально-емоційне виховання дітей. Освітяни поспілкувалися, опрацювали рекомендації міністерства, інститутів, щоб у новий навчальний рік прийти зі сформованою стратегією, каже Олена Корень.
Хотілося б, звичайно, всім нам сказати, що йдемо всі до школи, розпочинаємо освітній процес. На жаль, сьогодні ми цього сказати не можемо. З 2 по 11 клас в онлайн режимі, але напрацьовуємо і шляхи змішаного навчання, тому що ми розуміємо, що учні 5 класів мають продовжувати реалізовувати нову українську школу і бути активними в новій українській школі. Все динамічно, все міняється, ми напрацьовуємо, допрацьовуємо, розглядаємо різні можливості і саме в такому векторі працюємо надалі.
На завершення заходу всі долучилися до патріотичного флешмобу. Взявшись за руки, діти та педагоги продемонстрували, що вони єдині та міцно тримають освітній фронт. Тетяна Федорова, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».